Сім авіаційних ударів по Різдвянці, Новоандріївці, Оріхову та Роботиному завдали окупанти минулої доби. Понад 200 разів били й по прифронтових населених пунктах. Відомо про 12 зруйнованих осель мирних жителів.
Впродовж доби окупанти завдали 416 ударів по восьми населених пунктах Запорізької області. 206 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Малинівки та Левадного. Мирні жителі не постраждали.
А на тимчасово окупованих територіях нашої області росіяни змінюють шкільну програму. Замість основ життєдіяльності тепер вчитимуть воювати і вбивати на предметі захист батьківщини. Апогеєм стало те, що молодших школярів змушуватимуть ще й писати листи окупантам, які вбивають українців, та збирати для них гуманітарку.
Окупанти відкривають нові мілітарні молодіжні організації. У Мелітополі з'явився військово-патріотичний клуб для української молоді імені чужого героя і під керівництвом завезених аж із Башкірії людей.
За інформацією Генштабу, російські військові намагалися штурмувати позиції наших бійців поблизу Оріхова, проте безуспішно. Водночас воїни підрозділу Sky Hunters 65-ї бригади з дронів полюють на ворожі фортифікації та вщент знищують позиції загарбників.